Друзі, я вітаю всіх, хто разом з нами, і усіх, хто щойно долучився до перегляду цього відео. Ви на YouTube-каналі «Фабрика новин». Мене звати Юрій Бібік і мій гість сьогодні пан Євген Дикий, військовий політичний аналітик, ветеран АТО, екс-командир 2-ї роти батальйону «Айдар», директор Національного антарктичного центру. Пане Євгене, слава Україні! Вітаю вас зі святами, радий бачити.
Героям слава! Вітаю в новому році.
Дякую, що ви з нами. Давайте, пане Євгене, почнемо з того, що на фронті зараз відбувається, бодай побіжно пройдемось, тому що фактично на початок цього року, ну, про що відомо, про що військові пабліки пишуть, підкреслюю, військові пабліки, це неофіційна інформація, але ну от вже говорять про те, що там майже захоплено Курахово. Чи дійсно це так? Підкреслюю, ми обговорюємо інформацію, яка шириться з військових пабліків і з військових.
Дивіться, з Курахова історія наступна. Що вважати Кураховим? Справа в тому, що тут багато, багато якраз непорозумінь саме через це. Там, якщо подивитися, як розташоване Курахово, то воно чітко ділиться на дві частини міста, які взагалі, ну, вони не як там сказати, от одна закінчується, починається друга, між ними там ніякого переходу нема. Але це чітко дві різні частини. Це саме міська забудова, от населена частина міста разом з адміністративним центром і промислова зона. От населена і при тому розташоване воно так, що якщо рухатися зі сходу на захід, як власне просуваються окупаційні війська, то спершу йде саме забудова міська, йде населена частина Курахова, а далі вже на захід йде промислова зона. Так от, населена частина дійсно вже повністю окупована орками. Ну, точніше, раніше населена, там людей практично не лишилось, там, ну, стоїть руїна, але оте, що було саме міською забудовою, те, що було населеною частиною міста Курахова, на жаль, дійсно повністю вже окуповано. І проходження цієї, власне, проходження населеної частини Курахова зайняло у орків два місяці. От, і на третій місяць вони вперлись в промзону. От промзона досі під нашим контролем. Промзона досі під нашим контролем, там тримають оборону. Власне, там основою цього укріпрайону є Курахівська ТЕЦ. От саме довкола неї оборона побудована. Ну, що можу сказати? Єдине, що див там чекати не треба. Курахівська промзона – це не Авдіївська промка, тим більше не Азовсталь. Там немає просто оцих багатьох поверхів підземних перекрить. От, ну, це не фортеця. Це звичайна стандартна промзона, за яку, звичайно, будуть триматися, за яку дадуть бій. Ну, але я ж кажу ще раз, це не фортифікація, вона не має якихось там саме особливих підстав для того, щоб її було там якось набагато легше тримати, аніж було тримати міську забудову. От, хоча, в принципі, ну, в промці завжди трошки зручніше, але це не принципово. Тому Казати, чи взяти росіянами Курахово чи ні, отут залежить від того, вважати містом його населену частину, чи все ж таки так, як адміністративно правильно вважати, що все ж таки все місто Курахово, промзона – це теж частина міста. Ну, реальна ситуація така. Населена частина вже повністю під орками, за промку ще йдуть бої, гадаю, що вони ще якийсь час триватимуть.
В Збройних силах України буквально перед нашим ефіром повідомляють таке. Росіяни намагаються обійти Покровськ, боїв у місті немає. Речник ОСУВ Хортиця каже, що до межі міста росіяни не дійшли, але намагаються охопити його через сусідні населені пункти. І чи правильно я розумію, що якраз дійсно туди на південь вони і активізувалися, тому що вони хочуть з обох боків просто обійти Покровськ. Тобто тактика була зараз.
Саме так. Ну, тактика в лоб їм все ж таки теж страшною абсолютно ціною, але вона їм теж результат дала. Якщо пригадуєте наші з вами минулі етери, коли ми говорили, що до Покровська лишилось там 7 кілометрів, 8 кілометрів, потім 7, потім 6, ну наразі вже не лишилось.
Да.
От наразі вони вийшли на околицю Покровська і, ну, давайте будемо чесними, бої в місті ще не почались, але перші ДРГ там вже ліквідували. От, тобто розвідка вже пробувала туди заходити. От, відповідно, ну, до ворожки не треба ходити, щоб зрозуміти, що будуть і бої саме в місті, будуть бої в міській забудові. І я гадаю, що вони можуть початися, ну, от буквально, от коли ще переглядатимуть наше з вами відео. Це реально питання, може, сьогоднішнього дня, може, найближчих кількох днів, але справа в тому, що, звичайно, росіяни воліли б уникнути штурму міста і боїв в забудові. Не тільки ми, але ж і вони добре знають, що міські бої, ну, це взагалі страшна штука, міські бої. Для тих, хто їх веде, особливо, це реально пекло на землі, оці от саме ближні бої, коли бачиш ворога буквально, коли там, ну, в рукопашну, наскільки я знаю, ще не ходили, ну, але от майже. Коли там от, ну, я особисто знаю випадки, коли буквально в межах одного під'їзду до будинку велись бої, закидали одне одного гранатами з площадки на площадку. От, тобто, ну, це вкрай тяжкі бої, вкрай виснажливі, але об'єктивно в цих вкрай тяжких боях наші захисники і захисниці поки що мали найкращі результати. От, ну, не забуваємо, що війна – це взагалі не про те, як пересувається лінія на карті. Війна – це в першу чергу про те, хто кого скільки вбив. От і саме, власне, в оцих вуличних страшних боях наші захисники і захисниці давали ну, найкраще співвідношення втрат. Це було 1 до 8, наприклад, в Соледарі і Бахмуті. Це було 1 до 10, в Авдіївці був побитий рекорд 1 до 12. Тобто, да, ми втрачали наших людей, але за кожного нашого захисника та захисницю лягало 12 ординців. От, ну, тому насправді, коли вже дійшло до того, що орки вже дійшли до Покровська, то насправді нам якраз слід готуватися саме до міських боїв і спробувати, власне, їх нав'язати. Звичайно, що росіяни хотіли б цього уникнути. От, а єдиний варіант цього уникнути – це якби в них вдалися саме такі великі прориви з двох боків від Покровська, от саме так, щоб місто одразу опинилось, ну, майже в кільці. І тоді, звичайно, що Не маючи логістики, не маючи підвезення міському гарнізону БК та їжі, звичайно, і не маючи евакуації поранених, ясно, що в такій ситуації довелося б відходити. Ну, але насправді росіянам до цього все ж таки ще дуже-дуже працювати. От до не то, що охоплення, навіть до півохоплення міста їм ще дуже поки далеко. Тому не думаю, що їхнє командування буде чекати, поки вони, може, за місяць, може, за два спробують пробитися по обох флангах. Знаючи, наскільки вони весь цей час поспішають, я гадаю, що буде команда одночасно і пробувати пробиватися по флангах, але все ж таки і штурмувати в лоб. Ну, я думаю, що найближчі дні покажуть, як це в реальності буде, але поки принаймні жодне місто вони от не стояли, не вичікували, аж поки вдасться його по флангах охопити, а як тільки підходили, одразу була команда вперед. От, тому гадаю, що по Покровську цей вперед, ну, буквально ось днями буде. І тут нагадаю знову ж таки те, що ми тільки що говорили про те, що наші захисники і захисниці, хоч як це їм важко дається, але у вуличних боях є дуже сильними. От, і тому величезна різниця між тим, що ворог дійшов до Покровська, і тим, що ворог взяв Покровськ. Навіть Курахове, яке значно менше за Покровськ, от ми тільки що з вами розбирали, що його, і то насправді вони місто ще не пройшли, але його цю заселену частину вони проходили 2 місяці. Курахове в рази менше за Покровськ. Покровськ по розміру співставний з Бахмутом. От Бахмут орки брали, якщо ви пригадуєте, 10 місяців. 10 місяців, 100 тисяч втрат, із них не менше 40 тисяч тільки вбитими. Ну, оце ціна міста такого розміру. От, і відповідно, ну, не знаю, чи це цього разу буде саме 10 місяців, от, але що лік іде саме в місяцях, а не в днях і не в тижнях, ну, це доволі очевидно. Тобто тут не треба впадати в паніку, не треба кричати, що о, орки взяли Покровськ. Ні, вони до нього підійшли, це правда, а на цьому тільки все починається.
Ви говорите про ціну, щоб зафіналити цю тему, я якраз хочу про ціну і поговорити, тому що Інститут вивчення війни про що повідомляє? За 2024 рік Росія втрачала в середньому 102 військових на 1 квадратний кілометр вбитими і пораненими. Тобто вони платять шалену надзвичайну ціну для того, аби бодай трішечки просунутися, окупувати українську чужу землю. Як, пане Євгене, цей показник можна...
Да, вибачте на секунду, я просто це навіть візуалізую. От просто уявіть собі отаку ділянку кілометр на кілометр, невелику. І от вся ця ділянка, от через кожні 10 метрів лежить по трупу. Оце отак виглядає, да? Оце та ціна, яку Росія платить за нашу територію.
І вона, пане Євгене, не зупиниться. Тобто, чи правильно ми розуміємо, що ціна людського життя для Росії, зрозуміло, вона є нікчемною абсолютно, але так чи інакше це впливає на спроможності ворога, це впливає на військовий потенціал. Ну, слухайте, це треба кожному.
Звичайно, це впливає. Звичайно, такі втрати не можуть не впливати. Да, те, що вони, в принципі, ставляться до людей як до розходника, як до матеріалу, то одна історія. Як там казав ще фельдмаршал Шереметьєв в 18 столітті, не плач, государь, бабы еще нарожают. От, воно в них, оце з часів оцих всіх Шереметьєвих, Жукових, воно в них так сидить, що це просто саме витратний матеріал.
Да-да-да-да-да.
Але ж витратний матеріал теж буває різної якості. І проблеми в них почались достатньо давно. Проблеми в них почались з тим, що поки навіть вони ще могли, зверніть увагу, я це кажу в минулому часі, і це не випадково. Але от поки вони навіть ще могли легко поповнювати запас власне гарматного м'яса, поки в них місячний набір як мінімум дорівнював їхнім втратам, а той перекривав. А в них тривалий час він перекривав, тобто вони з запасом набирали. Але вже більш ніж рік тому почала дуже сильно падати якість. Тому що можна набрати саме рядових бійців, особливо рядових бійців, яких ти отак от використовуєш, от просто гнати їх на м'ясні штурми. В них зараз тактика просування, оця сама, яка, от при якій вони платять більше 100 людей за квадратний кілометр, власне, як це відбувається? От вони наступають, я це називаю тактика тарганів. От коли на тебе повзе одночасно 100 тарганів, то ти кожного з них можеш капцем забити. От, але коли їх одночасно 100, ти просто не встигаєш. От ти стрибаєш з капцем, стрибаєш, але якась частина тебе все одно повз тебе пробіжить. От вони роблять саме так. Вони відправляють оці малі групи в великій кількості, саме з тим, що із, наприклад, 10 оцих маленьких груп, 8 навіть не дійде до наших позицій. От дві дійдуть, із цих двох одна на наших позиціях теж ляже, а одна таки закріпиться. Тобто вони базово роблять розрахунок, що в них виконує в підсумку бойову задачу і закріпляється один солдат з 10. От це їхня арифметика. Так от, якщо можна набирати отак от таких розходних солдатів, то ти не заміниш, от так само по масовому набору, ти не заміниш досвідчених офіцерів, ти не заміниш технарів. От, і в них проблема з військовими спеціалістами почалась вже більше року тому. І вона чим далі, тим більше заглиблюється. Проблема з командним складом, проблема з саме технарями, спецами. Компенсують тим, що чим далі, тим більше воюють абсолютно примітивно, саме отакою от біомасою засипають. Але далі пішли проблеми вже із набором біомаси.
От якщо рік тому з цим проблем взагалі не намічалось навіть, там здавалося, що просто, ну, платиш, вони йдуть, ну, використав їх. Да, ну, плюс рік тому в них ще ГУЛАГ був. Нагадаю, що ГУЛАГ вони вичерпали. От вперше в сучасній історії Росії закриваються зони, бо в них нікому сидіти. От таке неможливо було собі уявити, тобто вони просто вигрібли весь ГУЛАГ, все, що там було здатне хоч якось рухатися, пересуватися в бік до фронту. Вони намагаються цю тему зберегти тим, що вони зараз почали вже амністувати навіть до судового вироку. Тобто нових злочинців, яких тільки затримали, їм одразу пропонують амністію і на фронт. Причому це будь-кого, саме вбивць, гвалтівників, там от тебе прямо зараз зловили на свіжому вбивстві і кажуть, так, ну що, давай так, от без суду, без слідства, просто одразу їдеш на СВО і тобі все прощається. Це на повному серйозі, зараз так. Але все одно не вистачає. Навіть в Росії не настільки висока злочинність, щоб поповнювати настільки високі втрати. От, вони вважали, що от в чому була їх системна помилка. Вони вважали, що все купується за гроші, питання тільки в кількості грошей. Вони свого часу, восени 22-го року, вони вирішили проблему дефіцита людей в армії масовою мобілізацією примусовою. От 450 тисяч тоді набрали саме примусово по мобілізації. Тоді їм це пройшло, тому що ніхто толком не знав, власне, куди беруть. А далі налагодили систему достатньо нормальної скупки голів. От вона ефективно працювала відносно до недавна. Але вони видихнули, вони вирішили, що все, клас, це бабло платим, м'ясо йде. А виявилося, що не так все просто. Вони не звернули увагу спершу на географію, тому що в них от дуже цікаво було спостерігати, як мінялись виплати родинам учасників СВО. Коли півтора роки тому це переважно були взагалі не російські етнічні регіони, це були оце от Хакасія, там Чуваша і тому подібне. Тобто вони вирішували дві проблеми одночасно. От вони і поповнювали свою армію, і одночасно знищували свої останні етнічні меншини. До речі, знищували вже абсолютно, ну, в геноцидному сенсі. Тут нещодавно пройшла новина по їхніх соцмережах. Село на Камчатці поховало загиблого на СВО, от, представника одного з корінних народів, яких лишилось 15. От вже 14, бо одного послали на СВО. От, власне, тобто, насправді, після цієї війни, судячи з усього, етнічна карта Росії не дорахується ще кількох саме малих народів, яких до того імперія знищувала. Ну і от тут вони їх, в цій топці вони їх допалили остаточно. Отже, спершу були оці от економічно депресивні і етнічно неросійські регіони.
Далі пішло нечернозем'я. Тобто це те, що москвичі вважають, як там це страшне чорне замкад'є за московською кольцевою автодорогою, але це вже етнічно російські терени. От економічно депресивні, збухані, от, але Росія. От, і до останнього не чіпали мегаполіси – Москву, Пітер, Екатеринбург. Все. От, в 24-му році пішли гризти їх. От через це довелось збільшити виплати в 10 разів, бо виявилося, що москвич своє життя цінує дорожче, от, аніж бурят чи хакас. Окей, але вони вважали, що ну да, проблема суто економічна, грошей більше треба. Виявилося, що ні. От вони збільшили в 10 разів виплати, а не то, що набір не збільшився, а навіть не вдалося зберегти. В них зараз набір в рази менше, аніж втрати. А в чому проблема? А виявляється, справа ж не в кількості грошей, а просто є ті люди, які готові своє життя продати за гроші, а є ті, що не готові. От і питання не в ціні, а питання в ставленні до життя. І от, власне, ті люди, які готові були продати своє життя за гроші, вони просто закінчились. От навіть на Росії. Да, їх на 2 роки вистачило. Їх вистачило набрати оту величезну армаду, яка зараз досі от продавлює наш фронт і вкладе по 100 людей на квадратний кілометр. Да, вона в них зараз є, і на якийсь час їй ще вистачить. Але все, поповнювати вже ніким. Ну, звичайно, що напрошується рішення, окей, не йдуть за гроші, давайте знов погонимо примусово. Один раз же ж проканало. Але ми бачимо, що Кремль дуже не поспішає із примусовою масовою мобілізацією. От, і я гадаю, що це абсолютно не випадково. Вони її просто бояться. Тоді в 22-му пройшло. Люди не зовсім розуміли, куди їх беруть, і головне, не розуміли, як надовго. Воно виглядало, що як на навчальні збори на 3-4 місяці, от як при Совке призивали. Так от на 3-4 місяці призиваються сходіть хохлов повоювати. Ну, пройшло 2 роки, крім тих, хто в цинках, так ніхто не повернувся. От по Росії катаються їхні дружини з наклейками «Верните мужа». І це не якісь там пітерські опозиціонерки, це от звичайні отакі провінційні ватні баби, оті самі, які співали «такого, як Путін, щоб не пил». От вони тепер їздять з наклейками «Верните мужа», мужа ніхто їм не вертає, а натомість поліція їх пакує і при тому називає гордим словом іноагентеси. От в такій обстановці чогось не поспішають вони з масовою мобілізацією. Мабуть, розуміють, що ефект може бути зовсім не той, що у 22-му році. От, ну, шукають якісь креативні рішення. От звідси з'явилось корейське м'ясо. От, ну, корейське м'ясо, судячи з усього, себе все ж таки з військової точки зору не виправдовує. От, як я і очікував, воно виявилось дуже дисциплінованим, воно дійсно виявилось готовим виконувати абсолютно суїцидні накази, такі, які навіть росіяни не завжди виконують. От вони готові йти на смерть во ім'я великого вождя.
Вони не здаються в полон. От, це абсолютно логічно насправді. І тому, що в них мізки промиті пропагандою. В нас тут багато хто наївно думав, що от вони побачать якесь інше життя, вони побачать інтернет, от вони морально розкладуться, почнуть там масово здаватися. Та ну про що ви, люди? Інтернет вони все одно тут не побачать, тим більше корейською мовою, а інших вони не знають. Але головне інше. Головне те, що в них вдома сім'ї. В них сім'ї в заручниках, вони чудово знають, що такі режими, як режим товариша Іна, роблять із сім'ями зрадників. Тому ні, вони і будуть помирати абсолютно дисципліновано, тут нема на що сподіватися. Але проблема в тому, що все, що вони можуть, це копати укріплення і героїчно помирати. Все. От військова підготовка не то, що на нулі, вона на мінусі, як для реалій цієї війни. Вони і вдома особливої бойової підготовки не мали, бо в Північній Кореї їхня армія, ну це такий величезний стройбат. Це от 1 300 000 стройбата, які використовуються просто як безкоштовна робоча сила, а при тому зброю тримали в кращому разі на присязі. От, а крім того, вони ще й попадають в реалії такої війни, про яку вони навіть не читали, яку їм навіть в кіно не показували. От слово «дрон» в їхній мові нема взагалі. Я там бачив, наприклад, ще коли не можна було викладати в мережу, але мені вже показували відео з дронів з Курської області, як вони себе поводять, коли вперше в житті бачать дрон. Це, звісно, як там пам'ятаєте той мультик, там, де Ослік Іа казав «душераздираюче зрелище». Це реально десь було так, знаєте, як ото в мурашник тикнули паличкою, і мурашки отак от абсолютно хаотично бігають, от дивляться в небо і пробують збагнути, що робиться. Ну, далі вони зібрались і почали навіть розробляти дуже креативні суто корейські методики боротьби з дроном. Наприклад, виманювати дрон на живця. От, оце дійсно їхнє ноу-хау, ніхто ще такого не вигадував, що попереду має йти боєць, який виманює на себе дрон, далі цей боєць має завмерти, щоб дрон теж над ним саме завис, а ззаду йдуть два інших бійця, які з Калашникова мають цей дрон вполювати. От, ну, да. Ну, полювання на дрона з Калашниковим на живця, ну це, звісно, це супер ноу-хау, яке, як ви розумієте, дуже допомагає в цій війні. Тому, да, виходить, що корейське м'ясо, воно виявилося дисциплінованим, але абсолютно не готовим до цієї війни. От, тому толку з нього росіянам поки що, ну, побачимо насправді ще, але поки виглядає так, що, от, як кажуть в моїй улюбленій Одесі, гембеля з ними набагато більше, ніж реальної користі. От, тому насправді, да, резюмуючи, насправді, хоча їхня армія ще лишається дуже великою і за інерцією повзе вперед і здатна ще тривалий час це робити, ну тривалий час це вже в місяцях, це не в роках, От, але з поповненням в них реально критичні проблеми, і з якістю цієї армії та управління нею критичні проблеми. Оце треба розуміти. Тобто воно ще повзе вперед, але вибачте, ну це приблизно, як знаєте, ну як лавина, вибачте, лавина із лайна. <laughs> От вона, якщо її запустити, да, вона ще здатна під собою багато що поховати, але це саме вже лавина із лайна. Це вже навіть абсолютно не та армія, яка навіть починала СВО.
Гарно сказано. Пане Євгене, хочу з вами в особливості дуже цікаво було поговорити ось цю історію, яка стосується спецборту Російської Федерації, який то літав до Сполучених Штатів, то не літав. Ми знаємо, що це все почалося.
Ні, ну літав.
Да, що
Літав, трафіки не брешуть. Трафіки не брешуть, вони чомусь не вимкнули ніякі розпізнавальні знаки. От, тому те, що літав, то факт. От хто літав, до кого літав, за ким літав, оце ми можемо суто гіпотези будувати. От, ну чесно, насправді ж немає ні в кого інформації. Офіційна версія росіян, що вони забирали своїх дипломатів. Ця версія викликає певний скепсис, тому що а чому раптом вони їх забирали от прямо під новорічну ялинку? Це зазвичай все ж таки так не робиться. Ну, хоча, знову ж таки, виключати це теж не можна. Може, якраз ці дипломати хотіли на останнє саме відзначити американський Christmas, от погуляти в Різдвяній Америці, а вже після цього назад додому по осінки, невідомо як надовго. От. Тому все могло бути насправді. Але, звичайно, більша ймовірність, що хтось до когось літав неофіційно зустрічатись і неофіційно вести перемовини. Тобто, ну, всі знають, хто зайде в Білий дім 20 січня. Тому, звичайно, всі намагаються вибудовувати стосунки до 20 січня, щоб 20 січня не принесло ніяких секретів. Ми навіть, до речі, не робимо секрета з того, що так, ми вже налагоджуємо стосунки з саме новою майбутньою адміністрацією, що наші представники їздять в те саме Мар-а-Лаго, там у Флориду, от намагаються поспілкуватися із самим Трампом, постійно є контакт з його радниками. Ну, було б дуже дивно, якби наші вороги теж це не робили. Швидше за все були якісь там таємні перемовини, швидше за все на рівні саме якихось там радників. Ну, більше, якщо чесно, нема чого обговорювати, бо деталі, от поки не станеться, що в Америці, в Росії не станеться, але в Америці постійно відбуваються зливи якоїсь інформації, яка мала б бути дуже секретною. Ну от коли хтось зіллє, от тоді буде що обговорити.
100%.
Поки, крім самого факта польоту, інформації немає.
Да, я з вами погоджуюсь абсолютно. Сам факт польоту визнаний, а от все, що було інше, це ну вже теорії, домисли і так далі. Тому дійсно дочекаємось. Цікаву заяву робить журналіст Sky News.
Він каже про те, що, значить, країна-агресор Росія, можливо, буде прагнути завершити переговори щодо України до 9 травня. Ну, от, мовляв, таким чином відсвяткувати там дві перемоги, да, 80 лет Отечественной войны і от СВО, в которой мы победили. От, типу, от логіка така. Хочу вас запитати, пане Євгене, що ви думаєте з приводу цієї?
Та задовбала вже ця логіка, пане Юрію, чесно.
Ну, я розумію.
Це от 3 роки цієї війни, і весь час хтось намагається шукати якісь прив'язки до якихось конкретних дат.
Да. 100%.
От ми чому, це, ну, цього разу це західний колега, але це, до речі, і в нашому інформпросторі дуже було поширено. Звідкись ми самі собі намалювали, що вони дуже прив'язані до якихось пам'ятних історичних дат. Ну, да, прив'язані, але не прямо ж настільки, щоб під це класти якісь стратегічні речі. Поки що єдина прив'язка реально саме до святкових дат якихось, яку ми реально спостерігали, це те, що вони не пропустили жодного нового року, щоб не влаштувати нам новорічний салют. От псувати нам новорічну ніч, ну а цього року вони ще й врахували, що у нас тепер Різдво за новим стилем, а не коли у них.
Абсолютно.
От, ну от пробувати псувати нам свята оцими своїми ракетними там чи шахедними салютами, от поки це єдина прив'язка до свят, яка реально в цій війні спостерігалася. Жодної іншої прив'язки поки не було. Але все одно досі отак от, знаєте, як грамофончик повторюється, що ну вони ж так залежать від своїх дат. Та ні. От коли йдеться про масштаб такої війни, яка повністю визначає взагалі, виживе кремлівський режим чи не виживе, ну їм тут не до дат. От, вони б хотіли завершити цю війну нашою капітуляцією не то, що до 9 травня. Була б їхня воля, вони б хотіли, щоб вона завершилась от вже зараз до 9 січня. А ще раніше вони б хотіли, щоб вона завершилась до 9 числа будь-якого іншого місяця. От, але якщо вони побачать, що... Тобто їх влаштовує саме наша капітуляція. Якщо вони побачать, що до 9 травня ми капітулювати не готові, це не означає, що заради того, щоб закінчити війну 9 травня, вони підуть на якісь кращі для нас умови. От не треба собі вигадувати таких от казачок. От вони хочуть нашої капітуляції, і вони збираються воювати до нашої капітуляції. В реальному житті це виглядає інакше. В реальному житті це виглядає, що вони будуть воювати або до нашої капітуляції, або до розвалу їхньої армії і до військового програшу. Цей варіант ще також абсолютно не виключений. Але ніякого бажання в них шукати поки якісь компромісні варіанти, які б відрізнялись від нашої капітуляції, ну поки жодних ознак цього немає. От тому, відповідно, якщо ми готові капітулювати до 9 травня, ну, значить війна закінчиться до 9 травня. Якщо ми не готові капітулювати, ну, то ніяка святкова дата нічого в цьому сенсі не змінить.
Ну, також думаю, насправді, так як ви, пане Євгене, я прихильник саме такої логіки, саме такої думки. І я, правда, не знаю, чому, ну, багато хто, ну, не те, що хайпує, можливо, але кожного року просто історія повторюється, всі говорять одне й те саме. Просто от одне й те саме. Тому спасибі, що розставили акценти, спасибі, що знайшли для нас час сьогодні. Дякую за цей ефір, бережіть себе, ще раз вітаю вас зі святами і до наступної зустрічі.
Так, минулий рік щось був занадто високосним. От, будемо від цього вимагати покращення вже зараз.
Слава Україні!
Героям слава!